Підкопав сигнал і вже просто вперся в щось. Ого. І вперся в годинник. Перший сигнал, зразу годинник. Ну, такий собі, звісно. На жаль, не срібний, не золотий.
Сьогодні ми з вами копатимемо на місці, що має тисячолітню історію. Тут ми знаходили артефакти часів Георга V, короля Едуарда VII, медальйон королеви Вікторії, середньовічний єврейський штампик, значок і монетки доби Едуарда III, того самого, що розпочав столітню війну з Францією в 1337 році. А ще знахідки часів самої Римської імперії.
Цепочка. Ну, стара, бо була глибоко під деревом. Чи срібно, я не знаю, виглядає на срібло. Нічого воно. О, прикольно. Якийсь поверхневий сигнал такий. Окей. Що це у нас? Монетка. Даже монетку знайшов. Фартінг Георга. Фартінг Георга. 1923 року. Серйозно?
На 60 роки охуєнно ззаді виглядає, спереді не знаю.
А, я знайшов фартінг.
Ну, ззаді охуєнно на 60 виглядає, спереді ще не знаю, бо не чисто.
А ну покажи.
Диви.
Файно, 61 рік.
А на такі роки дивись, як ззаді, типу.
Файно, файно. А я ж тут був. Бачиш, як я пропустив? Я знайшов тут і цепочку десь.
Ну, я того.
А я тут був. Може якось, ну. А я фартінг знайшов. Ну, Георга, але все рівно.
Що то був? Ну.
Файно. Дивись, яка зараз покажу.
То нормальне місце, то що тут можна ще дивитися, де.
Зараз покажу це. Чекай з цим дзигаром. Дивись, цепочка. Срібна, але вона глибоко було. Дуже глибоко.
Угу.
І била 20.
А годинник?
А?
А годинник?
Це, коротше, від годинника, скоріш за все, я думаю, це цепочка від цього, знаєш.
А, бачу. А, ну.
Ну, такий годинник простий, я відчищу. Він закислився чимось, але він не срібний нічого, но все рівно. Ну, подивись, просто такий бренд буду знати. Я обійшов туди, а тут якось я не взяв. Головне, що цей мусорний казан знайшов, а монету ні. Добре, я знайшов фартінг, Ваня знайшов халфпенні. Йдемо далі.
Ого. Знову, ну вже не поверхневий. Та ну, серйозно. А, о, гудзик. Ну це круто, старий гудзик. Супер. Супер круто. Ну, простий. Але старий гудзик. Тут десь 1800, напевно, що вікторіанський. А може і старше даже.
Цей гудзик часів Георга III, а це десь 1760-ті роки.
Супер. Ваня щось там знайшов. Монетка.
95-96 стояло. Є.
А ну покажи. Дай мені.
Є, охуєнно. Нормальний стан.
Ого. Нічого собі прикольно. А дивись, який гарний стан.
Його стан вообще охуєнно.
Скільки було, ти кажеш?
94-95. Тихий, а глибокий.
Такий файний, така здорова.
Тут пиздець що можна знайти, ну.
Ні, ну дуже крутий, блін, взагалі 1900, 1808 рік і така прям супер.
Що ж можна було купити на один пенні у 1808 році? Наприклад, шматок хліба, трохи овочів і 2 літри молока. У 1808 році Британія була в розпалі наполеонівських воєн. Британські війська підтримували іспанців у боротьбі проти французів, а вдома стрімко розвивалася промислова революція – фабрики, парові машини, нові міста.
Що, я камеру вже був виключив і підкопав монетку. Так, витримо, подивимось, що це. Нічого цікавого. Це 10 копійок. Елізабет друга. А, ще є. Це не все. А, та тут з крон їх. Тут їх багато. Я не знаю, чи видно на камері. Вот. Ще одна. І ще одна.
І ще. Капець. Ага, це вже шилінг. Елізабет. 5 монет. Це все 1960 роки. Побачу, 1951. Ні, ще є. Є. Знову шилінг. Так. Більше немає. Це от я знайшов все. Все в одному місці. 6 монеток. Бо тут я знайшов цих 6 монеток. А тут і знову якийсь сигнал. Тому є вірогідність, що ще монетка. Буквально 2-1,5 метра від місця. Та. Ще монетка. Це що таке? Якийсь корабель, Мальта. Хе-хе, прикольно, Мальта. Круто ж такого не знаходив. Крутяк. Це хороший. 68, 70, ну, стабільний сигнал, дуже сильно не скаче. Що вже добре. Тепер тільки знайти, де воно є. Десь в ямці, так? Але трошки глибше. Чо? Ще глибше, але контакт вже є. Буду надіятися, що на такій глибині буде щось цікаве. Ого, викопав. Викопав. Що це таке? Ні, це не я його зламав. На щастя. Щось прикольне. Щось прикольне, бо щось реально старе. Реально старе. Що це таке?
Виявилось, це брошка. На жаль, зламана.
А ось так, імовірно, вона виглядала повністю. З іншого боку мала бути застібка. І ось у чому загадка. Я досі не можу зрозуміти, це римська прикраса чи, можливо, середньовічна. Тепер вона в моїх руках. І тільки історія знає, хто загубив цю брошку сотні років тому. І все-таки я знайшов те, що хотів.